Доброго дня, шановні учні! Тема сьогоднішнього уроку – основні ідеї течії модернізму. До Першої світової війни в мистецтві панував реалізм. Художники того періоду ставили собі питання, навіщо прикрашати те, що можна показати реально. Світ тоді здавався гідним його реалістичного відображення, і особистість творця, його смаки, пристрасті могли виявитись у виборі жанру, композиції, форми або кольору. Коли світ утратив свою гармонійність, це Перша світова війна, і раціональність, в очах художників сталася переміна в осмислення ролі митця. І в ранній період творчості саме модернізму у нас з'являється Пікассо та його картини. Його герої – це прості жінки, акробати, мандрівники, комедіанти, письменники, жебраки, одинокі, знедолені, змучені життям люди. Бачите його картини. У роки наростаючої загрози фашизму у війні у творчості Пікассо з'являються нові риси. Всесвітньо відоме панно Герніка ви бачите перед собою. Того ж часу, в перші повоєнні роки, стало помітним піднесення абстрактного мистецтва. Першим таким значним художником того періоду є Казимир Малевич. Наприклад, його композиція, яка називається «Супрематична композиція», вона зараз стоїть шістдесят мільйонів доларів. Було створено також у Німеччині школу Баугаус. Ось так вона вже виглядає через сто років. Світової слави зажила творчість такого каталонця, як Сальвадора Далі, завдяки його картинам. Він писав у стилі сюрреалізму, який виникає у тисяча дев'ятсот тридцятих роках у Західній Європі. Він майже досяг Латинської Америки та Японії. І бачимо картини авторів в цьому стилі. Важливим явищем тисяча дев'ятсот двадцятого — тисяча дев'ятсот тридцятого років стало те, що з'являється нова така культурна продукція, з'являються нові жанри літератури, такі як детективи, вестерни та любовні романи. Популярним детективом того часу був саме цей, який ви бачите на екрані. З появою радіо з'являється така епоха масової естрадної музичної культури, з'являється багато пісень і буквально одразу з'являються грампластинки, і всі пісні виконують на радіо. В цьому жанрі у нас працює Клавдія Шульженко. Також з'являється джаз.
Найбільш популярним видом масового мистецтва тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих років є кіно. Звісно, воно було спочатку не кольоровим, потім стало якраз з тисяча дев'ятсот тридцятих років кольоровим. І улюбленим актором мільйонів людей став Чарлі Чаплін, але з появою кольорового кіно його кар'єра пішла на спад. В Англії у тисяча дев'ятсот тридцятих роках зароджуються такі художньо-документальні фільми. Фізична культура – це складова загальної культури. Велика увага приділяється в той час олімпійському руху.